Привіт, друзі! Я Оля, і це мій садовий простір. Щиро вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses. Тут квіти цвітуть не тільки в ґрунті, а й в серці. А садові історії пахнуть трояндами, лавандою, чорнобривцями і кавою, як завжди. У моєму саду є головні зірки – троянди, лілії, гортензії. Вони вже добре відомі вам. Я часто про них розповідаю. Але жодна вистава не обходиться без другорядних героїв. Бо навіть у саду, як і в житті, є ті, хто не претендує на головну роль, але без них не буде ні настрою, ні гармонії, ні завершеної картини. Саме ці квіти створюють фон і відтінки, підсвічують красу головних зірок, додають ті самі нюанси, які перетворюють хаос барв на цілісну картину. Вони роблять сад живим і багатоголосим, як оркестр, де кожен інструмент має значення. Бо без другорядних героїв навіть найрозкішніша вистава була б неповною. А сад – це теж театр, у якому важлива кожна роль і солістів, і тих, хто обрамляє і підсилює загальну мелодію. І сьогодні я хочу запросити вас у свій квітковий калейдоскоп, легку прогулянку серед тих, кого я називаю маленькими героями великого саду. Вони не вимагають фанфар, але саме завдяки їм сад звучить повно й гармонійно, мов жива симфонія. Давайте розгорнемо цей квітковий калейдоскоп і побачимо, як у просторі народжується гармонія, а в дрібницях справжня краса.
Почну з флоксів. Для мене вони завжди були квітами серпня. І їхній аромат я пам'ятаю ще з дитинства. Він особливий, ні з чим не сплутаєш. Увечері, коли повітря стає свіжішим, він розливається садом і створює відчуття затишку, навіть якщо день був важким. Я називаю флокси хором саду. Вони ніколи не виходять на сцену поодинці, лише гуртом, лише масово. І коли вони цвітуть, то ніби піднімається цілий багатоголосий спів. Рожеві, фіолетові, білі, малинові суцвіття звучать разом, немов потужна пісня літа. У моєму саду флокси ростуть групами, і кожна група має свій настрій. Одні створюють яскраві кольорові озерця, інші – ніжні хмарки, які пом'якшують загальну картину. Іноді я дивлюся на них здалеку, і мені здається, що це не квіти, а розстелений килим, витканий із пелюсток. Флокси напрочуд вдячні рослини. Вони щороку повертаються, впевнено нарощують кущі і цвітуть так, ніби кажуть: ми вже тут, ми поруч, ми не підведемо. Єдине, що вони не люблять, це посухи. У спеку я завжди поливаю їх щедро, і вони віддячують мені рясними хвилями квітів. У цьому є щось схоже на дружбу. Якщо приділити увагу, вони відповідають щедрістю. Ще одна особливість флоксів – вони дуже фотогенічні. У вечірньому світлі їхні пелюстки ніби світяться зсередини, і сад стає особливо атмосферним. Це той момент, коли хочеться зупинитися і просто подивитися, як день переходить у ніч під спів флоксів. Мені подобається, що вони мають у собі щось дуже домашнє, затишне, знайоме й миле серцю. І, мабуть, саме тому я їх так люблю. Вони не вимагають особливої уваги, не претендують на пафос головних зірок, але завжди створюють фон, на якому сад стає живим, теплим і співучим. Для мене флокси – це голос серпневого саду. Їхній спів чутно навіть тоді, коли інші вже замовкають. Вони нагадують, що літо ще триває, що сад ще дихає всією повнотою життя.
Гвоздика – ще одна квітка, яка займає особливе місце в моєму саду. Її не можна назвати головною зіркою поруч із трояндами чи гортензіями. Але вона той яскравий акцент, без якого сад виглядав би менш живим. У мене росте кілька різних сортів і кольорів гвоздики. Є ніжні пастельні відтінки, які виглядають дуже делікатно й романтично. Є насичені, червоні й пурпурові, вони привертають увагу з першого погляду. Є й строкаті варіанти з облямівкою по краю пелюстки, ніби квіти вдягли мереживні сукні. Мені подобається, що гвоздики додають клумбам ритму. Їхні квітки не такі великі, як у троянд, але вони завжди численні й тримаються довго. Разом вони створюють мозаїку кольорів, яка надає саду живості. Це як маленькі феєрверки, які спалахують тут і там, щоб нагадати – свято ще триває. Ще одна особливість гвоздик – їхня витривалість. Вони можуть рости на різних ґрунтах, не вимагають надмірного догляду і водночас віддячують рясним цвітінням. Це квіти з характером. Вони скромні у вимогах, але щедрі у подарунках. Я люблю дивитися, як у спеку гвоздики тримаються міцно, ніби кажуть: ми вистоїмо, ми витримаємо. І дійсно, навіть тоді, коли деякі інші квіти виглядають втомленими, гвоздики продовжують цвісти й тримати кольорові акценти. Коли ж вони розкриваються повним цвітом, то виглядають як маленькі прикраси саду – сережки, брошки чи гудзики на зеленому полотні саду. Іноді навіть здається, що гвоздика – це той елемент, який додає всій картині завершеності, як останній штрих художника на полотні. Для мене гвоздика – це ще й символ радості в дрібницях. Вони не намагаються бути величними чи пафосними, але завжди приносять усмішку. Адже в саду важливе не лише велике й розкішне, а й оті маленькі приємності, які піднімають настрій щодня. Я думаю, якщо флокси – це хор, астильби – балетна трупа, а хости – глибокий спокій, то гвоздики – це веселий ансамбль танцюристів, які додають яскравих рухів у загальний спектакль. Без них сад був би надто серйозним, а з ними він завжди трішечки грайливий.
Якщо хости для мене – це спокій і гармонія, то астильби – це легкість і рух. Вони завжди нагадують мені балерин. Їхні пухнасті суцвіття ніби легкі фатинові спіднички, тріпочуть від найменшого вітру, і створюється враження, що сад раптом ожив і почав танцювати. Вони не намагаються змагатися з трояндами чи флоксами, їм це не потрібно. Астильби створюють власний простір, власну атмосферу. Найбільше їм подобається напівтінь, там, де яскраві квіти вже почуваються не так упевнено. Астильби ж навпаки розкриваються, ніби кажуть: тут наша сцена, тут наш час. У моєму саду є різні види астильб – від білого й кремового до ніжно-рожевого й насичено-малинового. І кожен колір має свій характер. Білі здаються особливо святковими, мов перші прими балерини у фатинових пачках. Рожеві – ніжні, ліричні, немов солістки у романтичному балеті. А малинові й бордові додають енергії й пристрасті, як справжні примадонни сцени. Найбільше мене захоплює те, як астильби виглядають після дощу. Краплі затримуються на їхніх пухнастих суцвіттях, і вони перетворюються на маленькі кришталики, що мерехтять на світлі. У такі моменти я завжди ловлю себе на думці. Це ж не просто рослина, це витвір мистецтва, який змінюється щосекунди. Доглядати за ними нескладно, але є одне правило – вони дуже люблять вологу. Якщо залишити їх без поливу у спеку, вони одразу це покажуть. Листя втратить пружність, суцвіття поникнуть. Це квіти, які не терплять байдужості. І в цьому є щось символічне. Вони вимагають турботи, але й віддячують щедрою красою. Астильби для мене – це ще й нагадування, що сад повинен мати різні ритми. Є пафосні солістки троянди, є хор флоксів, є мудрі і статичні хости. Астильби ж – це балетна трупа, яка додає виставі легкості й витонченості. Без них сад був би надто серйозним, а з ними він стає живим і грайливим. Іноді я думаю, добре, що ці квіти не прагнуть першої ролі. Вони ніби спеціально залишаються у другому плані, щоб підкреслити красу інших і водночас створити власну атмосферу. Саме ця делікатність і робить їх особливими.
А ще в моєму саду є справжні королеви тиші й гармонії. Це хости. І якщо в когось вони ростуть поодинокими куртинами, то в мене їх ціла колекція. Можна сказати, що я закохана в них остаточно й безповоротно. Хости – це ті рослини, які створюють у саду настрій. Вони не кричать кольором, не змагаються з трояндами чи гортензіями, але саме завдяки їм у саду з'являється баланс. Їхні великі листки утворюють зелені хвилі, які заспокоюють і додають простору й глибини. У моїй колекції є дуже різні хости з білими облямівками, що виглядають ніби святкові вишиванки, із золотистим відтінком, які ловлять сонце навіть у затінку, сизо-блакитні, що в спеку створюють відчуття прохолоди, темно-зелені, стримані й монументальні, як фундамент усього саду. Але хости – це не тільки листя. Багато хто їх недооцінює, думаючи, що вони цінні лише завдяки формі й кольору листків. Насправді вони ще й квітнуть, і як квітнуть. У моєму саду можна побачити цілі хмари їхніх ніжних дзвіночків. Від білих і ніжно-рожевих до фіолетових і навіть голубуватих відтінків. Влітку над зеленими куртинами підіймаються ці стрункі квітконоси, і виглядає це надзвичайно ефектно. Особливо люблю спостерігати, як на ці дзвіночки прилітають бджоли. Їм байдуже, що троянди чи флокси поруч ваблять яскравістю. Вони знають, що в хост є свій не менш цінний нектар. У такі моменти сад буквально оживає, чути дзижчання, бачити рух. І розумієш, що все це працює як єдина система. Ще одна велика перевага хост – вони дуже витривалі. Можна посадити один кущик, і з роками він перетворюється на розкішний зелений фонтан. Вони ростуть десятиліттями, стають лише пишнішими і щедріше квітнуть. Звісно, є й проблема. Найбільша з них – равлики. Мабуть, вони теж естети, бо з усіх рослин у саду найбільше люблять саме хости. Іноді дивлюся на під'їдене листя й думаю, ну що ж, ми всі цінуємо красу по-своєму. Але навіть із цим я не уявляю свого саду без цих рослин.
Для мене хости – це справжні хранителі саду. Вони тримають простір у рівновазі, створюють тло для інших рослин і дарують відчуття спокою. Вони мовчазні, але їхня присутність настільки сильна, що іноді саме вони задають тон усій композиції. І якщо троянди – це пафосні солістки, а флокси – це хор, то хости – це глибокий, спокійний бас, без якого не було б гармонії. Коли ми говоримо про головні квіти саду, то часто уявляємо щось величне і розкішне. Але для мене особливу красу створюють прості, звичні квіти, які вміють бути поруч і робити сад живим. Є в моєму саду пара, яка завжди викликає в мене усмішку. Це чорнобривці і лобелія. Ці маленькі однорічники, мов найвірніші глядачі садової феєрії. Вони сидять у перших рядах, уздовж доріжки і завжди аплодують жовто-блакитними фарбами. Поодинці вони теж гарні, але разом це вже зовсім інша історія. Я висадила їх навмисне, чергуючи: чорнобривці, потім лобелія, знову чорнобривці. І так уздовж усієї садової доріжки. І тепер вони виглядають, немов квіткова вишиванка. Жовто-помаранчеві чорнобривці і синьо-блакитна лобелія створюють такий український орнамент, що серце завмирає. Коли я йду цією доріжкою, завжди відчуваю ніби маленьке свято. І водночас це спогад про рідну землю, бо чорнобривці – це завжди Україна, мамин сад, дитинство. А лобелія додає ніжності, мов блакитні нитки, що тримають цю вишиванку разом. Цікаво, що чорнобривці мають свій характер. Вони трішки бешкетники. Вони сильні, витривалі, готові квітнути хоч до морозів. А лобелія більш ніжна, витончена, мов маленькі синьоокі ельфи, які тихо сміються десь під ногами. Але разом вони створюють дивовижну гармонію.
Іноді я дивлюсь на цей квітковий орнамент і думаю: ось справжнє диво саду. Не потрібно складних дизайнерських рішень, достатньо відчуття кольору, серця й любові, щоб прості квіти заграли так сильно. Це приклад того, як навіть однорічні квіти можуть мати свою велику роль. Вони не живуть роками, але їхня присутність робить сад яскравим і живим саме тут і зараз. І, можливо, саме тому я їх так люблю. Вони вчать радіти миті, а не відкладати красу на потім. Щороку я повторюю цю комбінацію, і щороку вона виглядає по-новому. Це як маленький ритуал відтворити візерунок, який нагадує мені про рідну землю і водночас прикрашає мій шотландський сад. Ця доріжка стала для мене особливою. Вона ніби зустрічає гостей у саду з розпростертими обіймами й одразу налаштовує на світлий лад. Бо як можна не усміхнутись, коли тебе вітає жовто-блакитна вишиванка з живих квітів? Є в моєму саду квіти, які не просто прикрашають його кольором, а й створюють особливу атмосферу завдяки своєму аромату. Це лаванда і шавлія. Лаванда – ароматна скрипалька в садовому оркестрі. Тихо грає свою мелодію, але саме вона створює атмосферу, від якої голова паморочиться від літа. Лаванда для мене – це втілення літа. Її аромат легкий, п'янкий і водночас заспокійливий. Достатньо пройти повз кущик, доторкнутися рукою до квіточок і відчуваєш, як відразу стає легше. Лаванда нагадує мені про південь, про сонце, про ті місця, де час ніби сповільнюється. І навіть тут, у Шотландії, вона вміє створити відчуття маленької провансальської мрії. Шавлія інша. Вона більш стримана й стійка, але теж має свій голос і дуже важлива для гармонії садового простору. У моєму саду шавлія росте різних сортів і кольорів. Є глибокі фіолетові, ніжні рожеві, яскраво сині і навіть білі відтінки. Вони ростуть колосками, що тянуться вгору, і нагадують садові факели, які запалюють простір. Вони наче підносять вогники кольору над клумбами, підкреслюючи лінії і додаючи вертикалі.
Ці різнокольорові колоски тримаються довго і надають саду ритму. Її голос інший, ніж у лаванди, більш стійкий і впевнений. Якщо лаванда звучить ніжно, як скрипка, то шавлія радше нагадує віолончель. Глибока, ритмічна, з відчуттям сили. Обидві рослини надзвичайно приваблюють бджіл і джмелів. Це окрема насолода спостерігати, як сад наповнюється дзижчанням, коли вони працюють на квітках. Це додає відчуття живої музики, де лаванда і шавлія виконують не лише декоративну, а й життєдайну роль. Я люблю садити їх поряд із трояндами. Лаванда створює ніжний ароматний килим унизу, а шавлія піднімає свої факели вище. І разом вони творять гармонію кольору, форми й настрою. Для мене лаванда і шавлія – це не лише квіти, це своєрідні музиканти і водночас вартові саду, які нагадують: іноді варто просто зупинитися, вдихнути аромат і послухати музику літа. У моєму саду є й такі квіти, які не претендують на пишні титули чи гучні оплески. Але саме в них криється особливий шарм. Це ромашки і дзвіночки. Ромашки завжди нагадують мені про дитинство. Вони прості, знайомі з минулих років, і водночас у цій простоті є щось дуже щире. Їхня біла пелюстка і жовте сонечко всередині – це формула радості, зрозуміла кожному. Коли вони квітнуть, сад відразу виглядає теплішим і добрішим. Це ніби усмішка на клумбі. Дзвіночки ж приносять у сад нотку казки. Вони наче маленькі інструменти, що тихо дзвенять під вітерцем. Мені подобається спостерігати, як вони гойдаються, ніби хтось легенько торкається до них невидимою рукою. І кожного разу здається, що сад звучить тихим мелодійним передзвоном. Обидві ці квітки не вимагають особливого догляду. Вони ростуть скромно, але впевнено, і, мабуть, саме цим підкорюють. Вони не намагаються бути іншими, не грають чужих ролей, а залишаються самими собою. Для мене ромашки й дзвіночки – це нагадування, що краса буває дуже простою. Вона не завжди потребує розкішних форм чи яскравих барв. Інколи достатньо білого й зеленого або кількох ніжних дзвоників, щоб сад ожив і заграв.
І, чесно кажучи, коли я бачу ці квіти, я завжди думаю, саме з таких простачків і складається справжнє відчуття дому, затишку. Бо розкіш – це добре, але щирість ще важливіша. Ось такий мій квітковий калейдоскоп на сьогодні. У ньому є флокси, що співають хором серпня, і гвоздики, які спалахують маленькими феєрверками. Є астильби, танцівниці у легких спідничках, і хости, хранителі спокою й гармонії. Є моя квіткова вишиванка, чорнобривці та лобелії, які несуть у сад кольори моєї України. Є ароматна лаванда і шавлія, мов музиканти в садовому оркестрі. І скромні ромашки та дзвіночки, що нагадують, краса часто ховається у простоті. Разом вони творять не просто сад, а живу симфонію, де немає другорядних ролей. Кожна квітка має свій голос, свій характер, і саме з них складається гармонія. Мені здається, що сад дуже схожий на саме життя. У ньому є великі події й маленькі радощі, гучні тріумфи і тихі моменти тиші. І все це важливо, бо без фону не зазвучить соліст, без простих ромашок не буде повноти навіть найрозкішніших троянд. Мій сад навчив мене бачити й цінувати деталі, радіти не лише першим бутонам троянд, а й дзвону маленьких квітів, ніжності хост чи простоті чорнобривців. Бо саме з дрібниць складається відчуття дому, гармонії, затишку і щастя. Тож нехай у кожного з нас буде свій калейдоскоп, садовий чи життєвий. І нехай у ньому завжди вистачає кольорів, ароматів і тих самих маленьких героїв, без яких неможливе велике полотно краси. Друзі, дякую вам за цю прогулянку садом сьогодні. Мені справді радісно ділитися з вами квітами і історіями мого простору. Якщо вам було затишно тут, підписуйтесь, пишіть свої думки в коментарях і даруйте вподобайки. До нових зустрічей серед квітів, ароматів і теплих історій. Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!